Всім привіт! Зараз подивимося з вами новенький випуск журналу Сабріна. Хочу вам нагадати, що якщо якась модель сподобалася, захочете її зв'язати, то пишіть коментар, яка сама модель вам сподобалася. Пишіть під цим відео. І потім переходьте за посиланням в мій телеграм-канал, де ви знайдете фото схеми і зможете зв'язати. Так, дівчатка, починаю. Одразу дякую вам за донати. Мені дуже приємно. Дякую вам за вподобайки, за підписки. Так, починаємо, да? Так, перша у нас така безрукавка, тепленька, з дуже м'якої пряжі. Але я е, одразу звернула увагу на колір. Дуже приємний. Так, далі пуловер з ромбами, да, для тих, хто полюбляє жакарди. Такі кольори, як для початку осені. Хоча це вже е, перед, передостанній випуск журналу в цьому році. Так, далі пуловер це у нас з обгортки з шапочкою. Шапочка вив'язана резиночкою один на один, простенька, пуловер гарний, реглан, лицева гладь. Бачите, лінія реглану, точніше сказати, жгут з лінії реглану до кінця виробу, чи майже до кінця, треба дивитися збоку. Хоча ні, до кінця тут видно трішечки, що жгут іде до кінця, дуже цікава така родзинка. І ромби. Класичні ромби. Меланжева ниточка гарна. Так, далі. Так, якісь е, дійсно для теплої осені моделі. Бачите, такий кардиган подовжений, теж жакардовий. Ось гарний стильний такий пуловер. Малинові, фіолетові кольори. Тут, бачите, з таким ефектом, ефектом, як е, нібито з ізнанки. Зі зворотньої сторони дивишся, одразу так виглядає. Такий цікавий жакард.
Цікаво вив'язаний. Так, ще такий у нас кардиган веселий з бахромою. Англійська резинка. Гарний теплий кардиган. Так, далі тут у нас діловий стиль, бачите, такі безрукавочки, які можна і в офіс вдягнути. Секційного забарвлення ниточка. Знову бахрома. В цьому такий, на цьому ніжному кардигані. Сірий нейтральний колір. Хочеться трішечки іншу, соковитішу ниточку, але модель непогана. Так, далі пишуть, що пуловер. Зі спинки не зовсім можна зрозуміти. Але теж, бачите, така більш до ділового, класичного стилю модель. Такий візеруночок рідко зустрічається, як хвіст павліна. І рисова в'язочка, полоски такі. Так, патентний візеруночок і кардиганчик. Меланжева ниточка. Планку цікаво обіграли цим візерунком. Теж непоганий такий базовий кардиган. Так, пуловер з фігурним таким візеруночком. Так, журнал почався з таких ярок, е, насичених тонів, ярких таких красок. І бачите, сіренькі пішли, пішли моделі. Так, шарфики теж пуловер для дівчаток, які починають в'язати, ідеальна модель. Єдине, що вам може показатися складне, це реглан, але він зовсім не складний. Лицьова гладь, все. Так, далі кардиган гарний, теж класичний образ. Бежевий колір гарний.
Або це таке фото, або е, теж меланжева ниточка. Трішечки-трішечки видно змінення кольорів. Тут, бачите, на, е, на трьох гудзиках цікавий кардиган. Кардиган, я б навіть би сказала, жакет. Гарний. Так, тут класичний, спортивний, трішечки такий з одного стилю в інший переходить цей образ. І светр. Зараз ми з вами, до речі, дивилися в огляді журналу Верена, останньому огляді, багато таких воротників. Тут робимо широку пройму, пуловер білий я зараз теж так в'яжу, широку пройму і воротничок такий стоїчка, комірець стоїчка. Є і візеруночок, але тут не потрібна схема, просто так він в'яжеться. Ну, для тих дівчат, які вже трішки якийсь час в'яжуть. <laughs> Для новачків трішечки треба буде підглядати. Так, тут у нас такі пуловері светр, светр, пуловер ярких красок, фарб хватає в цих моделях. Такий ажурний светрик. Пишіть, дівчата, коментуйте, що вам сподобалося, які моделі, щоб, можливо, по-своєму трішечки зв'язали, обіграли якби модель. Так, тут жакард такий насичений. Але хочеться мені в синіх тонах його зв'язати, мабуть, тому що мені подобається цей колір. А можливо, і тому, що він би більш ефектно, мабуть, на мій погляд, виглядав би з білими брюками палаццо. Так, тут не палаццо, тут вони трішечки завузькі для палаццо, але так поєднати було б гарно. Так, такий у нас пуловер. Секційне забарвлення, ниточка, кругла кокетка, кому подобається.
Це вже друга модель з круглою кокеткою тут. Але не, не так часто вона зустрічається. І шапочка. Шапочка біні, звичайно. З такими ж візеруночками, як і на пуловері. Далі так у нас теж комплект з теплючого, гарного такого е- кардигану і теж шапочка. Так, я зловила себе на думці, що мені сподобались кольори тільки перших декількох моделей. Чомусь. Може, в мене настрою сьогодні нема? <laughs> Не знаю. Ось цікавий пуловер, теж реглан, дивіться. Такий тут жгут цікавий. І рукавчик, дуже гарна модель. <clears throat> Так. Такий ефект, ефект вицвівших ниточок. Кому подобається. Мені теж, до, до речі, подобається таке щось стареньке. Базова річ на кожен, на кожен день. Гарний кардиган. Кардиган чи кофтинка туди ближче до французької, щось таке середнє. Але якщо прохолодно, з блузою чи просто з топом, дуже з блузою, мабуть, ефектніше буде. <clears throat> Теж, до речі, реглан, жгути, то дуже буде гарно вдягнути. Так, ще один у нас кардиган. Доволі такий стильний образ у дівчинки. І дуже гарно пасує цей кардиган. Так, і в'язане плаття. Теж схоже, що з круглою кокеткою. Непогане плаття. Даже навіть гарне. <clears throat> Тільки підбираєте улюблений колір. Так, дівчатка, це всі моделі. Зазирнемо, як, як звичайно, е, наступний випуск за грудень місяць. Що буде цікавенько, але дасть Бог, все буде добре, і подивимося і цей дванадцятий випуск. Дівчатка, коментуйте, пишіть, що вам сподобалося. <clears throat> Дякую, що ви зі мною. Підписуйтеся обов'язково, ставте вподобайки. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.